Зараз ми з вами бачимо автора найкрасивішого голу п'ятого туру. Впродовж тижня ви такого обирали на сайті Т С Н Про Спорт. Традиційно три претенденти, які ми вам представили, і один лідер Олександр Караваєв, який набрав найбільшу кількість ваших голосів. Олександр вносить у свою скарбничку переможний гол у матчі «Зорі Зоря Карпати». Пауліньо віддав хороший пас на Караваєва, біля якого з'явився простір. Тут е, гравці Карпат не встигли добігти в оборону, і Олександр швидко зорієнтувався, прийняв рішення: треба бити. І ось такий сильний удар, і вийшов неперевершений гол. Вже від завтра на сайті Т С Н Про Спорт ви обираєте автора найкрасивішого голу шостого туру. Там так само будуть красиві голи.